Добрий день, шановні глядачі. Є у мене ось такий свій ставочок. І вирішив я прийти сьогодні сюди на рибалочку. Він не дуже великий. З утра був сніг, холодно. Ну, думаю, піду посидю вечірком. Прийшов, закинув он вудочку. Одну вон там вон під бережок, одну там, ну, накидав, коротше. Сижу, сижу, ловлю тут ось я на таку ось, <laughs> на зимню, ту, що зимою ловив ось мормишечка, ну, обикновенна удочка. Клює на ню дрібненька красноперочка на ківочок. Ну, це чисто так, погратися. І яке ж було в мене тільки що здивування, коли на оцю вудочку клюнув. Он, до речі, клює, клює у мене там в тому куточку щось. А ну, може, зараз попаде вам покльовочка, щось підняло поплавочок. Ну, все, підняло і бросило. Закинув я на черв'ячка і взяв так кусочок батона, замісив. І що ж ви думаєте? Тільки що на той кусочок батона, звичайний кусочок батона, подивіться, якого я красунчика зловив. Якого я красунчика зловив. Ось такий лещ чи лящ. Ой, такий красавець. От. Узяв на оцю удочку, на яку я чисто взяв погратися. В минулому році я їх купив на базарі, запустив. І ось такий красунчик перезимував у мене і клюнув. Ось такий. Зараз я його відпущу, хай живе, не буду його мучити. Хай живе далі. А тут у мене ось іграшкова рибка. Ось така. Такий карасьоночок. Ну і красноперка така. Прокльовує. Але ж не скучно. Прийшов, відпочину, трішки посиджу, порибачу та й піду додому. Але ж лящ який чудовий попався. Ну, ще трішки почекаю.
Просидів я ще півгодинки, замерз як цуцик. Я взимку так не замерзав на льоду, як зараз 9 квітня, і я у себе тут на ставочку. Вітер, холодно, вудки я вже змотав. Треба йти на гору, вкривати парники, носити дрова в теплицю. Зловив я ще ось такого чудовезного карася. Гарна така мамка буде. Така дебела пузата, буде багато ікри. Тому я її відпускаю. Нехай вона живе. Може, відкладе ікру, буде в мене більше тут мальочка. До речі, в мене таких екземплярів тут багатенько. Ха-ха. Ну все, біжи. Всього. Ну і ось такої ще наловив красноперочки дрібненької. Ну так. Погрався, відпочив. Перший раз я в цьому році на рибалки, бо за роботою ніколи. Звісно, я відпущу і цих. Хай вони тут живуть у мене, підростуть, а я їх потім прийду і зловлю. Ну все, дякую, що дивились, хто дивився. Будемо рибачити. Будемо трішки позже. Зараз ніколи. Треба йти працювати.